Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора на трасі М-22.
Зіткнулися дві вантажівки. На місце події прибули наші патрульні поліцейські та відповідно слідчі. Встановлено, що один із транспортних засобів під час маневру обгону не дотримався швидкісного режиму. В результаті відбулося зіткнення. Один із водіїв звернувся за допомогою до медиків, отримав легкі тілесні ушкодження. Наразі матеріалом буде займатися Кременчуцька патрульна поліція.
Зафіксовано факт крадіжки в одному з магазинів міста.
В соціальних мережах було оприлюднене відео, де чоловік разом з жінкою заходять до одного з магазинів в Крюківському районі, де чоловік скоює крадіжку. Завдяки камерам відеоспостереження було вираховано даного чоловіка. Він місцевий, 72-го року народження, раніше мав проблеми з законом саме за скоєння крадіжок. На даний час речові докази вилучено, проведено всі невідкладні слідчі дії. Під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури кримінальне провадження скеровано до суду.
Жертвою шахраїв вчора стала жінка 1986 року народження. При спробі працевлаштуватися передала свої особисті дані малознайомому, в результаті чого з її картки зникло понад 10 тисяч гривень.
Але не поодинокі випадки таких і шахрайств, саме коли люди намагаються працевлаштуватися за межами України або ж на території України, знаходять оголошення в мережі інтернет, в подальшому відправляють копії своїх особистих документів, копії паспортів як закордонного, так і громадянина України, а також передоплату, в результаті чого лишаються без коштів. І є факти, коли завдяки таким паспортним даним ще люди потім виявляють, що вони ще є боржниками за кредитними певними зобов'язаннями. Тому звертайте увагу на дані факти, ні в якому разі не надавайте свої персональні дані та перевіряйте осіб, що надають дані послуги.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.